Скажіть, будь ласка, чи любите ви свою Деражнянщину, і якщо так, то за що ви її любите?
Дуже люблю Україну, однозначно навіть мови нема. А Деражнянщина – це також є Україна, це частинка мого життя. І, відповідно, це моє життя, без якого я не мислю навіть. От свій край, свій... тут я живу, родився в цьому селі, я в цьому в ньому виріс, тут живуть мої люди. Дуже люблю людей, однозначно.
Я люблю не тільки Деражнянщину, я насамперед люблю Україну, люблю людей. Як той казав, бо без любові до Бога, до людей, до землі не можна ні жити, ні працювати. Бо то, що ізлучаєш, то получаєш, розумієте? І на все є планка, тільки нема планки на творення добра.
Що в тебе є хорошого в селі? Розкажи.
Бабця є, дід є, мама є, Міша є, братик мій.
Це хто, Міша?
Люблю дуже своє село Спичинці. Люблю дуже.
Тут живемо, тут, тут сім'я, тут родилися хлопчики, тут родилися внуки вже, тут робота, тут ж пройшло життя. Ну як не любити ту край, той, те місце, де, де пройшло твоє життя.
Ну, звичайно, я полюбив вже Подільський край. Це благословенне Богом мені місце, на якому я несу свій послуг Матері Церкві. І, звичайно, вона частково, значить, виділяється, можливо, своїм менталітетом чи релігійним якимось устроєм від Буковини, яка є моєю історичною батьківщиною.
Люблю за своє босоноге дитинство, за своє перше кохання. Люблю за цих людей, які є. Бо це люди терплячі, трудолюбиві і, так можна сказати, святі. Якщо в такі негоди і такі часи вони ще можуть посміхатися, робити, впевнені в майбутньому бути. З такими людьми можна всі гори перенути.